Всім доброго здоров'я. Така у нас сьогодні актуальна тема на рахунок американських поворотів. Автомобілі пригнані з Сполучених Штатів з незаміненою оптикою. Маємо приклад B M W X чотири, задній ліхтар, червоний поворот. А тепер без втручань, без заміни, бачите, у нас гарний, гарний жовтий поворот. Як ми це робимо, зараз детально повністю все вам покажемо. То знімаємо ліхтар, відкручуємо дві шпильки, знімаємо задню плату. О, відщипаємо защіпки, забираємо задню плату. І дивіться, все дуже просто. Але це стосується тільки тих, в кого лампочні ліхтарі, не ледовські. Тільки, тільки так наразі. Це відео конкретно про ту справу. Знімаємо лампу оригінальну і ставимо лампу отаку, отаку ледовську. І її туди защолкуємо. Тепер по цій, по цій частині в нас робота закінчена. Нам ще треба зробити що? Нам ще треба опір навантаження підпаяти там на проводку паралельно до лампи, щоб комп'ютер бачив номінальне навантаження і не бив помилку. Збираємо все назад. Збираємо акуратно все діло назад і приступаємо до пайки. Бачите, яким кольором працює лампа, беремо контрольку і дивимося, які в нас дроти по кольорах йдуть по цьому. Вилітають, дивимося на контрольці. Значить, бачимо, що в нас іде перший і другий дріт. Дивимося з цього боку, перший і другий дріт. На них ставимо навантаження. Зараз я вимкну. Є у нас, є у нас коричневий маса і блакитний. Це у нас іде плюс на поворот. От. На них навантажуємо баластний опір. Витягнули ми проводку сюди всередину. От бачимо, бачимо два проводи. Коричневий маса повороти, синій, синій плюс. От між ними, між ними впаюємо, навантажуємо оцей опір. І опір, опір радіатором кріпимо там гарно на метал, щоб він охолоджувався. Ні з чим не контактував, щоб все було правильно. Приступаємо до роботи.
Отже, все, підпаяли ми баласний опір. Ось, заізолювали. І дивіться, зараз ми... Він з радіаторами. І щоб він не баламкався, бо то хтось його просто прив'язує ізолентою до проводки. Я його отут зараз засверлююся, кріплю його отут на метал. От. І, і він буде віддавати тепло в метал і буде надійно триматися. Отже, приступаємо, сверлимося і тоді кріпимо. Саморізик використовуємо оригінальний під зірочку, не, не куповані ці калені, а даємо оригінал під зірочку. Лівий поворот дивиться правий, і помилки в нас нема. Абсолютно нема ніякої помилки. Вмикаємо поворот, вмикаємо поворот, і помилок ніяких нема. Частота правильна, все працює. Бачимо тепер результат. На дворі тепер гарно видно, бачите, в нас абсолютно жовті, так як повинно бути, повороти. Все чітко, без ніяких лишніх втручань, без нічого. Тільки два, два баласника мусили поставити, навантажити і все. Все просто і надійно. Так що, якщо це відео комусь стане в пригоді, буду радий. Всім щасливо.